Дівчатка, всім привіт! Я хворію трошки, <clears throat> кашляю, <clears throat> вже кашляю, а так був спочатку горло боліло, потім насмарк. Ну і взагалі в мене така вимушена, довгоочікувана поїздка. Я зараз поїхала в Україну, так добре вдома. <clears throat> Так як я в Німеччині проходила ортодонтичне лікування, носила брекети, мені міняли прикус. Ну і відповідно зараз я хочу зробити собі трошки косметику зі своїми зубами. А так як в Німеччині це все воно <clears throat> з прикусом, вони все, бачите, яке там сонечко сходить. Отут на столі безлад, не зважайте, але дивіться туди, там світить сонце, там приємна картинка. Ортодонтію німці роблять дуже класно. Косметику в мене дуже багато <clears throat> знайомих, дуже багато клієнтів, які розказували, ну, що косметична сторона у них трошки хромає і при тому вона дуже дорога. Тому я вирішила поїхати додому і зайнятися цим питанням тут. Тому я зараз тут. Вже один тиждень пройшов, але я кажу, той тиждень я хворіла. <coughs> І при тому, коли ти хворієш, треба ще паралельно ходити, вирішувати свої питання, тому що часу обмаль, час обмежений, все вже заплановано. Ну, одним словом, такий я постійно лежала, поруч в мене туалетний папір видувати ніс, але вже мені краще, я ще трошки голос сів і ще інколи покашлюю, але це вже, я вже чую, що це вже кінець. Ну, дома дуже класно, дома так добре, не тільки то, що дуже якась така сумна, сумна вулиця, сумні якісь такі поодинокі люди. Якось так дуже все сумно і аж самому сумно. А так, зараз в мене там гріється борщик, я поїм борщику і на 11 годину біжу знову до стоматолога. Коротше, я в нього живу від ранку до вечора, ходжу. Мені треба багато зубчиків полікувати, привести їх в порядок. Тому що після ортодонтії, так як в мене прикус був неправильний, всі зуби, вони так трошки в деяких місцях постиралися, і треба, щоб вони займали правильне місце, правильне положення, тому обов'язково потрібно поставити ті всі недостаючі сторони, поставити їх на місце, щоб вони займали своє положення і зуби були в правильному положенні. Ось таке, це така дуже приємна, ну як, з одного боку неприємна, тому що йдеш від стоматолога, голова болить від тої бормашинки, а з другого боку це вже така якесь наближення до своєї мрії, до своєї цілі, якоїсь такої, не знаю, може хтось з вас теж щось схоже робив, тому багато хто мене зрозуміє, про що я. Мені так приємно, що тільки що я прочитала коментар, що дівчинка написала, у вас дуже велика пауза, нема, сподіваюся, що все добре. Це дуже приємно. Знаєте, так інколи знімаєш і думаєш, невже комусь цікаво це дивитися, невже хтось хоче це дивитися, невже, ну, якось, можливо, не всім цікаво, але навіть ота одна однісінька людина, це настільки добре, настільки приємно і настільки я дуже-дуже вдячна. Зараз <clears throat> в мене там гріється борщик. Я вам покажу, який я борщик зварила. Там в мене посилку, яку я готую своїм хлопцям, що мене чекають вдома. А тут борщ. Я вже його доїдаю. Ось зараз поснідаю борщиком. І зараз не буду вам називати місто, хто його знає, той напише мені обов'язково в коментарях. А ну, хто знає? Хто знає, що ж це за таке красиве, красиве, затишне місто? Я сподіваюся, що хтось із вас мій земляк. <laughs> Мені буде дуже-дуже приємно почитати, хто був тут, хто є тут, хто сумує за цим прекрасним містом. Я дуже сумувала. Воно таке моє, таке якесь таке затишне, таке зручне, таке якось все дуже класно. Як відвела трошки душу, цього потрібно, тому що постійно робиш, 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 постійно щось робиш. А часу для себе нема. Ну от, в мене був час. Тиждень я прохворіла. Зараз я <coughs> займаюся справами. Готую борщ, їм, тільки що попила чайочок, чай, лимон, мед. Отакий в мене зараз раціон, але борщик. Зараз я його собі Поїм. Купила дубове авокадо, таке, що не можеш його їсти. Я не знаю, я так хотіла авокадо, але воно вже 3 дні стоїть. Я його, бачите, пробувала розрізати, та навіть ніж туди не можу пропхнути. Ну, коротше, зараз викину його. Я купила собі два. Думаю, може, це друге. <clears throat> Воно якесь трошечки стало м'якше. Може, воно дозріє, я вже його так не чіпаю. Ну, ціни в Україні вражають. Але, не знаю, от я дві апельсинки купила 50 гривень. Так, все росте, ціни ростуть. Ось такий в мене приємний вигляд з віконечка. Потім можу показати вам, що я пакую в посилку в Німеччину. Якщо вам цікаво, запитуйте, пишіть під коментарях. Можу постаратися вам знімати такі відео-блоги, розказувати, що я роблю, куди я ходила, що купила, чим займалася. Це така, спробую зробити такий щоденник, але буду чекати, якщо вам це буде цікаво. Ось так. Дякую, дівчатка. Мені так приємно. Я коли читала сьогодні той коментар, мені також посмішка на лиці з'явилася і відразу захотілося включити камеру, зняти, записати, привітатися з вами. Тому дякую, дякую, дякую. Чекаю ваших коментарів. Дуже-дуже чекаю. І якщо буде цікаво, то обов'язково буду знімати і показувати свої дні. А зараз біжу поїм борщика і буду збиратися, тому що в мене на 11 годину до стоматолога. Зараз 9:05, ну, в принципі, в мене ще 2 годинки є, але тим не менш, час іде дуже-дуже швиденько. <clears throat> Мені сьогодні треба дуже добре поїсти, <clears throat> тому що так мене попросив вчора мій лікар. Поїжте дуже добре, тому що потім довший час не можна буде їсти бородінський хлібчик. Боже, як я його люблю, він так пахне, такий дуже. Я хліб їм не часто, але якщо їм, то отакий. В Німеччині його важко купити, але тим не менш десь в руському магазині можна знайти. А тут вдома він такий свій, такий добрий. І борщик. Борщик я готую з фасолею. Фасоля, картопля, буряк, морква, без м'яса, звісно. Так що мені смачного апетиту. І вам так само, якщо їсте, або гарного, гарного дня.